Класні будуть відео під фонариками, без програматора. Сидимо, поробили кучу вам батарейок, вон дві лінови зробили, М Ю нуль шість, на замовлення одну зробили, чотири, ще три в посилках. І який обзор ви хочете, щоб я зняв? Як ми вночі сидимо і світла нема. У вас є світло? Нормально все? Треба зараз наробити і собі мільйон батарей. Вон фонарик, там фонарик, в руці фонарик. То це якась, ну, взагалі така шляпа, як в мене на голові, що світла немає. Треба якусь станцію срочно збирати, мільйон банок, івіків тридцять третіх, тридцять п'ятих, всі в паралель, і будемо отак от сидіти, паяльники позаряджаємо, глітери. Там все на столі. Навіть обзору толкового не можу. Але знайте, що ваша робота готова, чекає проклейки і чекає прошивки. Але то вже чекайте на завтра, бо десять вечора, п'ятниця. Все, ми валимо додому, а ви листайте TikTok. Не забувайте присилати ваші батарейки, ставити нам лайки. Обов'язково робіть репости, діліться з друзями, щоб до кінця вечора десять тисяч людей вже було бажано. Це, звісно, жарт, але якщо можете, то подякую вам наперед. Все, все, гасимо, йдемо додому, завтра чекайте свої посилки.